Здорово. Значить, традиційна рубрика «Мюслі». Це коли немає якоїсь теми, а є просто купа думок, каша в голові, яку треба перемішати, бо пригорить. Значить, що у нас там є? У нас є емпатія. Супер штука така, суперздібність – це коли ти вмієш зчитувати емоційний, психічний стан людей, неважливо від відстані, масштабу, чи це якісь побутові моменти, чи це якісь, не знаю, на рівні країни, на рівні планети, міжгалактичному рівні. От. Сказав би якийсь логік, якийсь такий дуже менталіст. І емпатія, ну і нафіг, сказав би емпат, бо коли тебе накриває чужими емоціями, коли тебе накриває так, що ти з хати не виходиш, сидиш, ревеш, регочеш і проживаєш чуже, замість того, щоб жити своє. От, значить, емпатія, емпатія. Проблема ж не в ній, проблема в контролі, в гучності, яку ти врубаєш, коли ти відчуваєш щось, у вмінні розрізняти, що це твоє або якесь не твоє, нав'язане, що це якийсь сторонній фон. А це, в свою чергу, вміння слухати себе, знання того, що твій фон внутрішній, твої емоції такі-то, такі-то. А все, що інше, це зовнішнє. А якщо воно зовнішнє, то ну його нафіг переживати. Слухати можна, якщо емоції якісь такі цікаві, якщо вони <laughs> в твоїх інтересах. Якщо емоції, наприклад, тихенькі якісь, їх можна підсилювати. Та ж сама емпатія. Підсилюєш і, ну, якби розумієш контекст того, що відбувається, в якій тусовці ти тусуєшся, <laughs> які там приблизно настрої. Ну, свого роду такий козир в рукаві, що ти на крок попереду, бо ти знаєш, чого чекати в даній ситуації.
Ай, здавалося, все про одне й те саме. Якийсь емоційний інтелект, емоційну зрілість, не знаю, вміння слухати себе, чути, відрізняти своє від чужого, самодослідження, саморозвиток, самокопання, що там ще в них є? Вміння слухати, відчувати, розрізняти, контролювати. Коротше, все одне й те саме. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як казав один чувак, дурю в голову приходить, від що немає що робити. Тому сюди ж в цю тему і, як це воно називається, не достігаторство, а ну, якісь цікаві цілі, місія в житті, не знаю, призначення. От. Якщо його немає, якщо характер такий, якщо емоційний стан, власне, розгойданий через стреси, недосипання, через роботу, через якісь переживання, і чутливість загострена. Коротше, воно і накриває. Якщо внутрішній оцей сторожовий пес спить, то й воно і пропускається все, що попало. От. Як то кажуть, що до нас приходить те, що в нас вже або було, або є. От. Що якщо в тебе десь там є той гачочок, який тягне за ниточку якась емоція, то відповідно ти на ту емоцію будеш більш схильний реагувати, більш схильний її підсилювати, або робити з неї трагедію, навіть якщо вона не є такою трагедійною. О, то це все легко сказати, звісно, якщо тебе накриває, то Попробуй звідти вийти. Ну, воно рано чи пізно виходиш звідти. Рано чи пізно той фон, або той фон спадає емоційний, або якісь, не знаю, захисні реакції, захисні механізми психіки, вони, скажімо так, адаптуються до того фону, і він стає не таким нестерпним. Ну, або ти починаєш чимось займатися цікавішим, ніж ті думки, які ти земпатив, бо вони не входять, тупо не входять в твої інтереси. От. Що там ще було про ту емпатію? А, ще одна така ідея цікава, що якщо натаскати свою думанку, свою емоційну кого? Ну, коротше, натаскати свою психіку так, що коли... Ні, не так. Якщо навчитися відрізняти свої емоції, свій емоційний фон від стороннього, для цього треба його почути, земпатити самого себе. Якщо ти навчишся відрізняти своє від чужого, то коли оте чуже тебе таки доганяє, таки накриває, то можна почати у відповідь, не розриваючи оцього зв'язку з джерелом тих емоцій, які тебе накрили, можна почати транслювати у відповідь якусь свою емоцію, якусь свою версію того емоційного фону, який би мав бути. І тоді емпатія стає не проблемою отримувача, а проблемою відправника. Вони знали, на що вони йдуть. От. Такий неочікуваний удар у відповідь. Коли тебе змушують заревіти, ти змушуєш того, хто тебе змушує, зареготати. Ну так, грубо кажучи. От. І тут ти з такої жертви емпатії перетворюєшся на ретранслятора ще одної версії реальності, емоційної реальності.
От. Що там ще було? А ще я щось думав про яснобачення. Не пам'ятаю, чи я про нього говорив, чи ні. Якісь такі картинки згадалися з цього, зі школи, а саме з оптики, що давні греки вважали, що ми бачимо світ через очі, а з очей вилазять такі невидимі промені, які обмацують все навколо і кажуть, що там, як виглядає, який колір і яке воно. От, то, в принципі, про це саме яснобачення, це ж можна теж, ну, можна по-різному, можна сказати, що це, типу, свідомість зв'язується з надсвідомістю, зчитує якусь інформацію з інформаційного поля того чи іншого і видає тобі якусь картинку. От. Ну, або з аджни виходить якийсь промінь, і він так само, як казали греки, так само обмацує все навколо і тобі теж видає якийсь результат. <laughs> Такий щуп, пробник. От, так от, що там з тим яснобаченням? Проблема в ньому, ну, тобто, проблема його розвинути все в тій самій же ж вмінні, в тому самому вмінні слухати, вмінні задавати питання, досліджувати, чути відповідь, а не просто трендіти, що це таке, що це таке, як воно, що воно. Покажіть, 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 і ти за тим шумом не чуєш відповіді. От. Але це півбіди. Навіть якщо ти її почуєш, ти її можеш не зрозуміти. Тобто може бути якийсь загальний, абстрактний образ, який ще треба розшифрувати, а для цього треба якусь мати думалку, а для цього потрібен той же самий внутрішній діалог, який тобі розкладе все по полочках. А перед цим його треба трошки вимкнути, ну не вимкнути, прикрутити. Прикрутити його якусь таку зашумленість. Тобто та ж сама картинка, це теж можна сказати, що це є внутрішній діалог, але у вигляді образу. І, наприклад, Якщо по-хорошому, то саме по собі яснобачення, воно тільки частинка того пазлу, яким ми бачимо світ. Тому що якщо дивитись тільки просто образи, то не факт, що ти побачиш, чи треба, якщо побачиш, чи зрозумієш, а якщо зрозумієш, чи правильно зрозумієш, або навпаки нафантазуєш собі, бо ти чекаєш певної відповіді, а якщо вона не входить знову ж таки в твої очікування, ти її або не почуєш, або почуєш її, але вона буде зумовлена тим, що ти очікував. Коротше, та сама політика. Депутат хоче сказати те, що хоче почути електорат. Тому і яснобачення, і емпатія, і екстрасенсорика, і що там ще, <laughs> екстра нюхання. Коротше, все це дає якусь загальну картинку. Якщо картинка одна, а відчуття, емоційний фон інший, а відчуття тілесні, енергетичні ще якісь, то, коротше, попробуй розберись в тому, що відбувається. Тому треба враховувати різні аспекти. Що кажуть емоції, що кажуть образи, очі, що кажуть відчуття. І таким чином складати щось все докупи, приблизно хоча б розуміти відповідь на те, що тебе цікавить. От, що там ще? У нас 14 хвилин. Нічого собі. А які там наші мюслі були? Та, я думаю, цього досить. Там якісь дрібниці були. Ну, таке. Потрошки. І я думаю, що то таке.